В Avon з'явилася нова лінійка засобів, ось таких доглядових. Це догляд за пошкодженим волосічком.
Не знаю, як у вас, а в нас це ціла проблема розчесати ці неслухняні коски.
У мене дочки дуже пошкоджене волосся. Це результат постійних хвостиків, постійних тугих зачісок в школу, плюс харчування, не все вона хоче їсти, те, що потрібно їсти. Звичайно, екологія також впливає на наш стан шкіри і волосся. До того ж, часті походи до басейну, хлорована водичка, сонечко, яке теж негативно, на жаль, впливає на наш стан волосся. І фарбування в нас було, тому що моя красуня любить бути в трендах і фарбувати волосся теж, бачите, воно тут таке розовеньке. Е, і також все те, що я сказала вище, і бачите, воно паршиво прочісується, воно ламке, таке суховате. І зараз ми будемо пробувати нову серію, ось таку. Дивіться, які гарні білі флакони. Це просто любов. Та ще й вони ось так переливаються, і це не дарма, тому що ця серія подарить вашому волоссю діамантову силу і е, догляд, який відновить вже пошкоджене волосечко. Ось тут ще такий кремчик в наборі. Ця серія вийде в каталозі вересня. Вона буде представлена на останній сторіночці каталогу. Тут такий, бачите, розворотик. Ось. І сьогодні ми з дочкою хочемо протестувати його. Avon каже, що вже з першого використання ця серія допоможе відновити пошкоджене волосся. І ми хочемо перевірити, чи насправді це так, і чи насправді воно е, відновиться. Ну що ж, тестуємо.
Першим етапом нанесемо засіб для інтенсивного догляду за пошкодженим волоссям. Він наноситься на вологі коски. Цей засіб допоможе відновити та зміцнити волосся.
Подивимось, яка в нього текстура. Він такий доволі, я не можу сказати, що він дуже густий, але такий от, як бальзам, мабуть, доглядовий. Розподілимо по всій довжині волосечка. Він дійсно такий, як бальзам по своїй текстурі. Для того, щоб рівномірно розподілити на косках, скористаюся розчіскою. У мене буде ось така розчосочка з крупними зубцями. Вона дуже зручно нею розподіляти такі засоби доглядові чи фарбу для волосся навіть. Це також з Avon, і вона з таким крючечком дуже зручно чіпляється, щоб просохнути, наприклад, чи десь зберігати її можна. Ми вже розчесали коски і залишимо на п'ять хвилин. Коси зразу стали такі, бачите, такі наповнені, більш зволожені. Це відчувається прямо одразу.
Що ж, подивимось, які вони стануть через п'ять хвилин.
Технологія Fiber Fusion та амінокислоти аргінін відновлюють пошкоджені волокна волосся зсередини, а також роблять волосся більш міцним та гладеньким. Шампунь у зручному форматі чотириста мілілітрів, він зазвичай закінчується швидше, ніж решта засобів. Шампунь очищує та підготовлює до подальшого догляду. Він доволі густий, білий, з блискітками та мерехтінням. Шампунь гарно піниться та зручно розподіляється. Змиваємо цю всю красу та наносимо бальзам-кондиціонер. Він розплутає та надасть блиску. Бальзам теж приємно здивував, він густий і так смачно пахне. Розподіляємо бальзам по всій довжині волосся та будемо знову прочісувати, аби він розподілився ще краще. Після того, як розчесали волосся, потрібно зачекати п'ять хвилин, аби бальзам встиг подіяти. І знову змиваємо. Може здатися, що це занадто довга процедура, та насправді це займає максимум двадцять хвилин. От і все. Залишилось лише просушити волосечко та поділитись з вами результатами.
Ви бачите, як тепер легко і просто можна розчесати коски. Вони стали такі більш наповнені, бачите, навіть сяють. Я рахую, що це дуже гарний результат.
Вони стали такі ніжні та шовковисті, що хочеться торкатися до них знову і знову. Волосся стало більш міцне, блискуче та гладеньке.
Сподобався результат?
Угу.
Дуже?
Так.
Будемо користуватися?
Так.
Дочка щаслива, а я піду і себе приведу в порядок з цим новим набором. Якщо бажаєте замовити, ставте плюсик у коментарях.